Розберемося з цим питанням. Справді, проблема не з'явилася нещодавно. Скажімо так, історія тягнеться з 2014 року. У 2014 році був прийнятий закон, який зобов'язував банки видавати кредити виключно безвідсоткові кредити і забороняв стягувати штрафи, наприклад, за несплату по таких кредитах. І цей законопроект, він фактично був прийнятий, але це були такі поодинокі якісь історії, які не мали масового місця в порядку денному. А закон зобов'язує будь-який банк видати кредит, якщо звертається військовослужбовець цього банку, видавати такий кредит безвідсотковий. Для того, щоб видати комусь кредит, вони повинні десь ці кошти залучити. Як правило, вони ці кошти залучають в таких самих українців або підприємств. І коли зараз вже збільшилась кількість цієї верстви населення, цієї привілейованої, важливої, надзвичайно самої еліти нашої держави, але, наприклад, вони звертатися по різних питаннях, наприклад, до банків з проханням видати кредит, чи це споживчий кредит, чи це, наприклад, знаєте, як є карткові якісь ліміти. Компенсаційного механізму держава не розробила. І є два варіанти вирішення проблеми. А варіант номер один – це, наприклад, якщо в державному бюджеті закладається певна сума, яка буде йти на компенсацію цієї ставки, щоб військовослужбовець відповідно до закону отримав, наприклад, кредит під 0%. Або другий варіант – цей закон скасовується. Банкам цікаво, коли вони видають кредит, мають якусь відсоткову ставку, різницю між вартістю цих коштів, які, наприклад, він отримав від вкладника.